Citroen Berlingo, свіжопригнаний із Швеції, вісімнадцятий рік, мотор один і шість ейч ді і, дизельний мотор. Так, резина, резина, сезон від'їздила, там максимум щось треба буде подивитися по документах, там п'ять-шість тисяч, до десяти, мак, бо я бачу, що вона, вона як нова. Зразу кажу, що бачу, та й кажу. Так, лобове скло ціле, і воно рідне лобове скло. От, так, тепер оце на нових фарах, оце там ледіки, оце ще, як вони там, галогенки. Зараз мотор працює. По машині жодної технічної проблеми. сто сорок три тисячі пробігу. Ні один елемент не, фра... не, не фарбований, машина як з конвеєра. От там стоїть Керхер. Ну, вже помили другу там машину. Все, вже забрали його. Оце тільки що машина тільки прийшла, її помили і все. Роботи на ній ще прибрали, он десь півгодини там чи годину. Впереді салончик прибрали і все. Е, ну, що там далі? Буду так, сказав. Е, ніде не один елемент не фарбований. Машина дуже гарно виглядить. Так, тепер тут показуємо. Оце ще сідушки. Як хто захоче їх, то на хімію відправити, вони вам похімічать, будуть ще гарніші. Вони і так нормальні, не прокурені. От. Так, підлога не протерта, руль не затертий. Круїз працює, я з митниці її забирав, сертифікат вже є, сто сорок три. Так, оце великий дисплей. Там є навігація, там є ще камера заднього вигляду і задні партроніки. Так, що тут є? Е, два склопідйомники, кондиціонер працює. А за круїз я казав, що працює. Ці сідушки піднімаються, опускаються. Ще я оцю не опускав, правда. Не буду вже потім, то вже воно не важно. От.
От, там я фотографував, одна ще є підігрів сідушок. Так, ще є отут зверху отаке. Так. Ну, по кузову можу і не показувати. Вона як з конвеєра. Рівненька все. Може, де які є пару козявочок. Оце тут в салоні отака вона. Оце тут в салоні отак. Так, дивіться, отут ще є. Отут є такий замок, який закриває. Ну, закр... Можна його зняти, якщо він вам не потрібен. Оцих три болтика і все, знімаєте. От, це, який, це замок, який закриває, вже блокує е, цей багажний відсік. От так буде. Раз, оце бачите, яке до нього йде. Так. Оце відкрити можна. Тепер так. І все, отак. Якщо кому не треба, то знімете його. Але хай би був би. Надійна штука. Щось, напевно, важне. Ото є камера. Напевно, важне щось возили. Ото є камера. Ото є задні партроніки. Так, тепер другий замок на других дверках. Вон він є, з ключами. Оце воно. Так, що хочу вам сказати по машині. Машина легко пробивається е, по кузову або по передньому цьому номеру. От. Все вона пробивається, з пробігом тут все повний порядок. Не по машині все. Не, дивіться, я вам скажу так. Машина зайшла без єдиної технічної проблеми. Навіть на панелі нічого не, гори, не горіло, не горіло нічого. На, хор, на добрій резині, на, почти на новій резині, можна сказати. Е, це не той варіант, якщо ви будете розглядати цю машину, де вам четвертинку врізали, гарно зробили, тут його строїли півроку, чи там чи три місяці. Все, машина зайшла, помили і в продажу. Відповідно, вона буде стоїти якусь копійку, бо, бо я вам скажу, по такій ціні, як я буду вам продавати її, то вона в євро буде там, в Німеччині. В Німеччині з таким пробігом в євро там буде начальна ціна її. Ну, як будто на, на віддачу там десь. одинадцять євро це железобетон, якщо буде така, якщо буде така машина. Все, ще зараз вам покажу моторчика. Йолки-палки. Він відкритий. А, відкритий. Він легко відкривається, я думав, що щолкнути повинен. От по самому.
Так. Оце вам моторчик. Дивіться. Моторчик тут не митий. Вода є на ньому. Оце, бачите? Так поки каплі вже. Ото мився, тільки що милася ця машина. Але моторчик отакий, який він прийшов, такий він і є. Він не мокрий, бо тільки оце зараз е, милася машина. О, так що все, отак він працює. Так, тепер ще вам сфотографую ще. Оце номер, оце буде номер кузова. От, бо я ще там фотографії зроблю. Так. Ну, здається, я все сказав. Якщо якісь будуть запитання, то дзвоніть. Е, зразу наголошую по, по цій машині. Машина не бита, не фарбована, без технічних проблем. Мотор, коробка, подвіска, підвіска. Все в повному порядку. Значить, пробіг сто процентів оригінальний. Якщо, я може ще там з аукціона, якщо буде там оцей прайс-ліст, то я вам дам того прайс, скину вам того прайс-ліста з аукціона, де навіть з якими пошкодженнями там, яка вона була на аукціоні, там вона така й була. Все, удачі вам в покупці автомобіля, жду ваших дзвінків.